72%
людей, які шукають щось поруч зі мною, роблять покупку протягом доби. Це офіційна статистика Google. А тепер питання, чи використовуєте ви найдешевший канал залучення клієнтів, який існує сьогодні? Поки ваші конкуренти борються за дорогі кліки в пошуку, ви можете отримувати клієнтів у 10 разів дешевше. Мене звати Ievgen Kovalevskyi, я спеціаліст з Google Ads та налаштування конверсій і аналітики для реклами. Підписуйтесь, тут все про рекламу в інтернеті. Сьогодні розкажу про золоту жилу, яку ігнорують 95% підприємців. Ця золота жила називається Google Карти. Більшість думає, створив точку на карті і забув, але насправді це найпотужніший генератор дешевих клієнтів. Зараз проведіть простий експеримент. Відкрийте Google Карти і введіть запит, пов'язаний з вашим бізнесом. А, наприклад, ремонт телефонів поруч. Бачите, хто на першому місці? Часто це не той, хто найближче або має найбільше відгуків. Google Карти працюють не тільки для очевидних бізнесів – кафе, ресторанів, салонів краси. Вони ефективні для ремонту техніки, юридичних послуг, навіть консалтингу. Головне – розуміти психологію користувача. Коли людина шукає нотаріус поруч, вона хоче знайти того, кому довіряє Google. А довіряє система тому, хто правильно налаштував профіль і розуміє алгоритми. Уявіть, ваш конкурент витрачає тисячі на контекстну рекламу, а ви отримуєте тих же клієнтів практично безкоштовно через карти. Несправедливо, можливо, ефективно, безумовно. Найбільша помилка – це думати, що люди їдуть туди, де ближче. Люди їдуть туди, куди порадив Google. Я бачив випадки, коли клієнти їздили через півміста, минаючи десятки аналогічних закладів, просто тому, що Google показав конкретну точку першою. Різниця між 10 хвилинами і 20 хвилинами в дорозі не критична, якщо ви впевнені у виборі. А впевненість дає рекомендація Google. Це той, хто розуміє алгоритм Google карт. А тепер введіть той же запит у звичайний пошук Google. Сюрприз, знову відкрилися карти. Ось що критично важливо зрозуміти. Люди шукають на картах не для порівняння, а для дії. Вони не вибирають між 10 варіантами годинами. Вони шукають, де знайти, куди прийти, де купити. Цикл прийняття рішення блискавичний. Знайти, подзвонити, купити. Або знайти, прийти, купити. Це кардинально відрізняється від звичайної реклами, де людина дивиться відео, порівнює сайти, читає відгуки тижнями. На картах конверсія в рази вища, а конкуренція поки що мінімальна. Більшість навіть не знає про цю можливість. Тому правильно налаштовані карти можуть збирати клієнтів з усього міста, а не тільки з найближчого району. Це змінює все. Головний висновок. Google карти – це не довідка, а потужний канал продажів зі своїми правилами та алгоритмами. Поки конкуренти не дізнались про цей секрет, у вас є унікальна можливість стати лідером у своїй ніші. Почніть з аналізу конкурентів на картах. Хто показується першим, скільки у них відгуків, як вони себе позиціонують. А в описі знайдете посилання на мої матеріали про налаштування локального бізнесу та системи роботи з відгуками. Хто діє швидко, той виграє.